Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, це зимуючі птахи. Вони залишилися зимувати у нашій місцевості. Зараз ви дізнаєтесь, які це птахи, але для цього вам потрібно відгадати загадки. Із сонечком рано встає пташеня, цвірінька, стрибає, шука черв'ячка. Хто відгадає, той молодець. Сіренька пташка – це хто, дітки? Вірно, це горобець. Горобчик має твердий дзьоб. Ця маленька пташка з округлою голівкою, короткою шиєю і короткими округлими крильцями. Послухайте, як співає горобчик. Вона животик жовтий має, ще й гарну краватку одягає. Пташка жвава, але маленька, співає дзвінко, веселенько, той спів узимку кожен чує. Шматочок сальця їй смакує. Що ж це за пташка невеличка? Чи здогадались ви, дітки? Вірно, це синичка. Подивіться, синичка – маленька пташечка. Черевце у неї жовтого кольору. Це жвава та рухлива пташка. Вона має дзвінкий та тоненький голосок. Вам сподобалася пісня синички? Слухайте наступну загадку. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Хто це? Правильно, це дятел. Дятел – це невеличка пташка. Пір'я на спині і крилах у нього чорного кольору, а грудка біла. На голові ніби червона шапочка вдягнена. У дятла міцний дзьоб. Ним він дістає комашок та личинок з-під кори дерев.
Дзьоб міцний і чорні крила, чорний хвіст і чорна спина. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Хто це? Вірно, це ворона. Ця пташка великого розміру, з міцним великим дзьобом. У неї все тіло чорного кольору, а ще вона голосно каркає. Діти, ви молодці, відгадали всі загадки про зимуючих птахів. Дякую за увагу! До побачення та до нових зустрічей!